Чи справді Трамп хоче змусити Зеленського і Путіна укласти мирну угоду?
І мирна угода. Чи дійсно його це турбує? Ні, його це взагалі не турбує. Трамп на сьогоднішній день намагається захистити те, що в нього є, тому що в нього йде дуже велика втрата фінансів, дуже велика втрата е, соціальної якоїсь ланки, тому що він мені показан як вигнанець з якогось, е, з якоїсь спільноти. І на сьогоднішній день Трамп перебуває в дуже в таких е, нересурсних станах, я б сказала так. Е, чи дійсно його хвилює? Ем, Ну, якщо його спитати, то він, то його хвилює, але сказати, що Трамп буде робити для того, аби це припинилося чи аби настав мир, це стовідсотково не буде цього. Він буде розмовляти, в нього немає на це ресурсу, в нього немає на це міцності, в нього немає на це якогось такого алгоритму, алгоритму дій, до яких він має бути причетним. Немає цього в нього. Що він хоче? Він хоче, щоб було як було, щоб стало як було, щоб все повернулося на свої якісь домовленості. І це знову, це ж не про почуття, це не про емпатію, це не про проникнення бідою українців. Ні, взагалі, тут немає теми емоцій взагалі жодної. Він намагається захистити себе, він намагається, ще тут карта демонстрації, не зовсім піти з радарів та ще щось десь якимось чином нагадувати ну, жителям штатів про своє існування. Не придаємо йому так багато значення.
Чи справді у С Ш А закінчуються власні боєприпаси, адже їх надають Україні?
Ні, це неправда. У С Ш А не просто дофіга боєприпасів, а овер дофіга, тому що карта сили, карта імператора, ні, не закінчуються в них ці запаси. Багато є в наявності, є чим ділитися, є що давати. Отже, чи дають С Ш А нам боєприпаси, ракети, артилерії, артилерійську зброю? Дають. Дофіга в них її ще багато, є чим ділитися, є що нам дати. Але і будуть давати, ну і будуть давати, ми будемо отримувати, і будемо себе досить впевнено відчувати. Але ця риторика, вона спрямована на те, аби змінити хід війни, різка зміна, змінити оце на оце і наблизити карту миру, наблизити мир, наблизити якусь можливість росту. Отже, я можу сказати, що те, що вони транслюють в інформаційному просторі, воно не співпадає з тим, що дійсно відбувається. Тому що саме ця риторика про те, що ми не можемо давати це, а будемо давати ось це, вона є стратегічною і вона правильна, і нам не потрібно рахувати кількість боєприпасів, тому що ця риторика, вона є переможною. Тому наша з вами роль просто дивитися, спостерігати і молитися про скорішу перемогу.
Чи повернулися вже до військової служби командири Азову, які повернулися з Туреччини?
Повернулися командири Азову на поле бою? Ні. Ні, не повернулися. А, і дуже схоже, що не повернуться саме на поле бою, саме на от туди в окопи, на нуль. Я не знаю, як це ще окреслити, але ні. А, тому що цінність їх взагалі, цінність їх участі у війні, вона насправді є не фізичною, не технічною, не в тому, що вони можуть стріляти чи лежати, чи там, не знаю, якісь такі дуже е, сильні навики, а тут саме в стратегії, в інформації, в якомусь спілкуванні, тому що тут люди, які повернулись, вони отримали ніби нові якісь скіли інформаційні, тобто в них є якісь ну, такі нові класні можливості, і цінність цих командирів, вона більша в інформаційному просторі, тобто в керуванні, в, в запропонуванні якихось, можливо, стратегій, чи то в контролі якомусь, якихось процесів. Але сказати, що вони повернуться, чи повернуться вони взагалі? Ні, мені показують, що вони не повернуться до, саме до бойових дій е, в тому контексті, в якому вони були. Е, тому що тут зміна контекстів, людина раніше була е, фактично на війні, е, зараз людина цю війну контролює, керує, направляє, і це правильно.
Чому саме зараз Росія та Китай почали масштабні військові навчання та чи пов'язано це з війною в Україні?
Тому що, по-перше, це за планом, ну, про це домовлялися, це планували, шість-вісім місяців вони обговорювали якісь деталі, не, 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 не сумі, ну, тобто не, не, не разом, не одне з одним, а між собою, тому що Зараз відбуваються ті події, які планувалися давно. Точка. Це ми питаємо про крапка. Ми питаємо про ту, про те, чому вони зараз взагалі тренуються. Чи пов'язано взагалі це з подіями, з подіями на Україні? Пов'язано, звичайно. Воно не так пов'язано, я не можу сказати, що події в Україні стали тригером запуску цих навчань. Ні, ну, ні, ну не так, я не бачу цього. Чи пов'язано це з Україною? Пов'язано. Чому? Ну, тому що, тому що війна йде, тому що багато інформації, тому що багато потрібно відпрацювати е, якихось довгих процесів, тобто якісь є довгі процеси е, військові, е, які потребують навчання е, нових, ну, нових військових орків. Тому саме зараз це відбувається між Росією та Китаєм. Ну, тобто ці навчання відбуваються. Не бачу я в цих навчаннях якоїсь такої загрози для України, чи то ми щось виграємо, чи ми щось програємо. Ні, ну воно нас стосується, але стосується не напряму. Ну, воно нас стосується, тому що Росія втратила велику кількість все ж таки військ, які спроможні щось зробити з технікою там, чи то зі зброєю, тому зараз навчають нових. Все, як і планували, як за, за планом, за часом. Ну, мені так показують, я не знаю планів Росії.
Чи вдасться витиснути росіян з Бахмуту та околиць до кінця літа, враховуючи, що кілька населених пунктів поблизу вже звільнені Зе Се У?
Мені показують, що так. Мені показують, що так, мені показують, що для цього дуже багато вже зроблено, для цього вже щось робиться сьогодні, і для цього буде робити щось згодом. І мені показують, що до кінця літа ми не просто звільнимо Бахмут, а ми ще й знайдемо ворогів, яких ми притягнемо до відповідальності, і які не сподівалися на те, що їх знайдуть. Отже, це, можливо, мова йде навіть не про орків і не про росіян, а мова йде про наших колаборантів. Отже, повернемо ми Бахмут до кінця літа. Повернемо, мені показують, що повернемо. Повернемо так, як я і казала, ще в лютому місяці ми візьмемо їх в кліщі, чи то в коло, чи то не знаю, як це називається правильно військовою термінологією, але ми звільнимо Бахмут. І мова йде, скоріш, за колаборантів. Мова йде за тих, хто е, там живе, за жінок. От мені чомусь показують саме жінок, е, що якихось жінок молодих, не одну, дві, три до п'яти, е, буде притягнуто до відповідальності за зраду, за, е, за якісь такі, за утяжіння процесів по звільненню Бахмуту. Е, відповідь так.
Чи з'явиться новий формат безпечного експорту зерна з України замість зернової угоди, що блокує Р Ф?
Немає можливості домовитися, тому що ті умови, які пропонуються, ті умови, які е, могли б на сьогоднішній день е, ну, задовольнити всі сторони, їх не, ну, не існує, немає таких умов. Е, чи вдасться це найближчим часом зробити? Та попливуть кораблі, попливуть, попливуть кораблі. Яким чином? Як ми це зробимо? А, дивіться, всі ці події, які будуть відбуватися навколо зернової угоди, вони будуть крізь начинені шантажем, маніпуляціями, брехнею, якимось тіньовими процесами. Е, чи попливе зерно, чи попливе е, продукція з України? Попливе. Е, до цього буде багато якихось сперечань, якихось шантажів, якихось домовленостей. Чи вдасться саме Україні вирішити це питання? Україна буде за це битися, Україна буде за це роздмухувати якесь таке дуже інформаційне, інформаційне, якесь таке поле буде дуже сильне з боку України, але вирішить це питання все ж таки не Україна, тому що тут іде примус, тут іде шантаж, тут іде тиск, тут іде залякування. Залякування саме йде в бік Росії. Отже, я не скажу, яка це країна, тому що коли я спитала, чи це Ердоган, мені показали, що не зовсім, тому що чи вступиться Ердоган за цю угоду, чи натисне він на Путіна. Мені показує, що він буде тиснути, але не вистачає чомусь в нього ваги, не вистачає чомусь в нього чи то якихось таких педалів, на які потрібно тиснути, адже тут все ж таки дві країни зустрічаються. В сторону, в бік Росії вони про щось, ну, тут якась, якийсь тиск, тут дійсно, тут не буде домовленостей полюбовно, тут не буде згоди, тут не буде того, що всі поговорили, зрозуміли, що воно того не варто. Ні, так не буде. Тут дійсно активна позиція, тут шантаж, маніпуляції, тут намагання Тут намагання все ж таки вибити, вигризти права, вибити, вигризти е, свої, е, ну, тобто свої дії, і все ж таки поїде. За це буде довга драка, за це буде багато якихось таких покусів, одне іншому будуть зустрічатися не один раз мужі, представники країн будуть зустрічатися на цю тему, не будуть якийсь такий досить довгий час, не зможуть досягти якоїсь домовленості, але згодом все ж таки поїдуть, попливуть кораблі, на це вплине не одна вагома така світова особистість. Хочеться сказати так про цю людину, тому що тут Маг, імператор і Феміда мені кажуть про те, що це, ну, можливо, це дійсно президенти якихось двох країн натиснуть на цю тему таким чином, що не залишиться нічого, аніж просто брати і вести продукцію з України туди, де вона потрібна.
Чому в ГУР впевнені, що ризик теракту на ЗАЕС залишається високим?
Залишається високим. Ну, по-перше, тому що орки ще там, ну, це, це дуже занадто явно. В ГУР кажуть, що вони вважають, що риски, ризики на ЗАЕС залишаються високими. Чому вони це так роблять? Бо так потрібно.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.